А тепер поговоримо, за який же період враховуються доходи. Доходи враховуються за третій і четвертий квартал попереднього року, якщо субсидія призначається з травня. Це стосується випадків, коли субсидія призначається з початку неопалювального сезону. Якщо ж субсидія призначається з жовтня, то тоді враховуються доходи за перший і другий квартал поточного року. Це стосується призначення субсидії на опалювальний сезон. Якщо ж субсидія призначається не з початку сезону, враховуються доходи за останні два квартали. А доходи враховуються за квартали, що передують місяцю подачі заявки на субсидію. Тобто, якщо субсидія призначається з початку опалювального сезону, пенсія враховується за серпень, а у разі призначення субсидії з початку неопалювального сезону враховується пенсія за березень. Якщо субсидія призначається не з початку сезону, пенсія враховується за місяць до цього. Куди ж звертатися для призначення субсидій? Особа, яка зареєстрована або проживає в приміщенні, має подати заяву на субсидію і декларацію. Це можна зробити одним із наступних способів. Перший спосіб – особистий візит до уповноважених осіб місцевої ради. Також можна звернутися до Центру надання адміністративних послуг. Другий спосіб – подати заяву в електронній формі через портал Дія. Третій спосіб – надіслати документи поштою або особисто до місцевого відділення Пенсійного фонду України. Це можна зробити незалежно від місця проживання. Четвертий спосіб – можна подати заяву через веб-портал Пенсійного фонду України. Також це можна зробити через мобільний додаток.